Ці заморожені активи – це окремий серіал в серіалі, я за ним слідкую, звісно, спочатку. Якщо ми повертаємось там лютий 22-го, там березень, квітень 22-го, заяви були, що так, ми заморозили російські активи, ми передамо їх Україні. Але десь в травні очільник Центрального банку ЄС виступає і каже, ні, не можна це робити, це підірве довіру до тих країн, які це зроблять. А якщо ми аналізуємо, де знаходяться ці 300 мільярдів доларів, то левова частка, 191 мільярд, щоправда, євро, вони знаходяться в Бельгії, в Євроклія. Взагалі Бельгія плюс Люксембург там 210 мільярдів євро, тобто ми розуміємо, якщо євро переводимо в долари, то це там значно більша цифра виходить, і в інших країнах значно менша цифра. Тобто Бельгія основний тримач російських грошей Центрального банку Росії. Але оця дискусія дійсно, вона то казали, не можна це робити, то казали, можна. Дуже-дуже багато людей до неї доєднувалося, і в січні 24-го року навіть Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, він написав велику статтю, і там дуже цікаві моменти були. По-перше, він сказав, що це не підірве довіру до Заходу, якщо це буде колективне рішення.
Уточни, а чию довіру? Ну, типа, кого? Росіян? Не пофіг?
Ні, росіяни не цікавлять. Країни Затоки, Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, будь-яка інша країна, яка розвивається в світовій економіці, вони всі тримають гроші. Тут питання де? І ось, власне, Стігліц пише, що вони не тримають гроші в країнах глобального півдня.
Ні, так окей. А який привід їм не довіряти, якщо вони не збираються ні на кого нападати? Ну, я не уявляю собі, щоб Катар захотів когось розбомбити. Ну, типу, який ще може бути привід для конфіскації? Ну, глобальне порушення міжнародного права, т.д.
Так.
т.п., що вони збираються це робити?
Абсолютно ні, власне, про це Стігліц і написав, що слухайте, це ж буде чіткий сигнал всім цим країнам, що не порушуйте світоустрій, і з вашими грошима все буде добре. Якщо ви порушуєте світоустрій, вибачайте, ваші гроші заберуть, бо більше, він каже, це буде нормальний підхід.
Ну, тобто це загрожує тільки бабуїнам-головорезам якимось, по факту.
Абсолютно. Це crazy, чи як там назвати тих, хто хочуть, ми на зло для всіх буржуїв мировой пожар роздуємо.
Ну, тим, хто гвалтує дітей і бомбить мирні міста.
Так, абсолютно.
Ну, тільки таким.
І, власне, Стігліц пише, що це не буде, скажімо так, підривати довіру, це навпаки зміцнить. Тому що ви скажете, знаєте, для нас мораль грає велику роль. Ми не лише хочемо заробляти кошти, ми хочемо, щоб не казали, що ви там посібники терористів чи будь-кого іншого.